Слава Богу, слава нашим всім воїнам ЗСУ за чудовий день і можливість зняти відео і розказати вам про рослини. Я всіх вітаю вас на каналі Сад Божої краси. На цьому каналі ми вас будемо знайомити із новими сортами різних рослин, також із старими. А ще будуть цікавинки, як можна використовувати рослинки не тільки в саду для декору, а також їхнє застосування в медичних цілях. Почнемо ми із дуже цікавого, гарного сорту сосни, яка називається Лакі. Це є карликова сосна, яка зразу утворює гарну круглесеньку шапочку. Хвоя в неї жорстка на дотик досить. Нижня хвоя або стара хвоя, вона є довша і зеленіша, молоденька хвоя є коротша і така трошечки з салатовим відтіночком. Сосна є абсолютно невимоглива до ґрунтів. Вона росте на будь-якому ґрунті, але полюбляє більше сонечко, тому любить більше сонячні місця. Це є дуже повільно ростуча сосна. Вона дає приріст приблизно 5-7 см в рік, а до 10 років нарощує шапочку 80-100 см. Акуратна, маленька, знайде місце в будь-якому саді. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!